Вітаю! З моменту створення мого першого відео про Meshtastic пройшло вже немало часу. За цей час я більш детально розібрався в цій темі і навіть збудував другий вузол і зробив їм ось такі круті корпуси з повноцінними антенами з рацій. Але це відео буде трошки про інше. Існує безліч варіацій вузлів, і деякі з них мають клавіатуру, що робить з них цілком самодостатній пристрій, можна відправляти повідомлення, навіть не підключаючи телефон. Наразі є три основних клавіатури, які Meshtastic підтримує без модифікації прошивки. Це клавіатура від телефонів BlackBerry в пристроях T-Deck, клавіатура пристрою Chatter типу Text on 9 Keys або ж T9, тобто клавіатура типу тих, які були в старих телефонах. Ну і I2C клавіатура від M5 Stack, яка називається CardKB. CardKB — це найдоступніше рішення, так як її можна легко придбати приблизно за $10 на AliExpress. Але мені не хотілося витрачати на це гроші, тим паче я хотів просто поекспериментувати з клавіатурою, а не додавати її до своїх вузлів. Тому я продовжив вивчати інформацію і врешті-решт прийшов до висновку, що до вузлів цілком можливо підключити стару дротову USB клавіатуру. Забігаючи наперед, мені вдалося це зробити, хоч і з певними нюансами, тому давайте про все по порядку. Перш за все, потрібна саме стара мембранна USB клавіатура. Бездротові, хоч вони й можуть мати донгл, не підходять. Так само і не підходять механічні клавіатури, наскільки мені відомо. Це, на перший погляд, дивне обмеження насправді зумовлено тим, що мембранні клавіатури можуть працювати як за стандартом USB, так і за стандартом PS/2. Я не знаю, як правильно це вимовляти, але далі буду казати PS2, не плутати з PlayStation 2. Так ось, якщо хост, тобто пристрій, до якого підключено клавіатуру, не відповідає її певним USB-пакетам, то клавіатура починає працювати як PS2 пристрій. Це зроблено для того, щоб ці клавіатури без проблем можна було використовувати на старих комп'ютерах через пасивні перехідники, тобто перехідники, які не мають собі ніяких мікросхем, конвертерів і всілякого такого. Вони просто перетворюють один штекер в інший. І ось на відміну від складного USB, цей PS2 набагато простіший, і тому звичайні мікроконтролери, які не мають підтримки USB, теж можуть працювати з такими клавіатурами. Можливо, можна було б взяти якийсь крутий девборд STM32 і використовувати його, адже більшість мікроконтролерів STM32 мають вбудовану підтримку USB, але це вже складніше, тому для початку я вирішив спробувати хоча б використати клавіатуру в режимі PS2. В цьому мені допомогла раніше згадана клавіатура CardKB. Справа в тому, що якщо ми не хочемо модифікувати прошивку, то треба імітувати одну з вже підтримуємих клавіатур, і CardKB для цього найкращий варіант, бо там стоїть ATmega 8A, вихідний код якої знаходиться в вільному доступі. Тому можна легко його проаналізувати і взяти звідти потрібні частини, щоб написати свою прошивку, яка буде відправляти дані так само, як і CardKB. Також мені допомогла ще ось ця стаття, де розповідається про підключення клавіатури до Arduino. Тобто, як бачите, сам я майже нічого не написав, а лише об'єднав два вже готових проєкти. По ітогу вийшов ось такий ось код, який треба залити до якоїсь Arduino. Посилання на GitHub репозиторій буде в описі. Я писав код в PlatformIO, тобто проєкт можна відкрити і компілювати в ньому, але якщо ви хочете, це можна зробити і в Arduino IDE, але тоді доведеться трішки посунути місцями функції, бо у PlatformIO відмінний від Arduino IDE порядок декларування функцій. Окрім самої клавіатури, нам знадобиться ще мікроконтролер, конвертер логічних рівнів, пара резисторів на 10 кОм та USB роз'єм. Конвертер рівнів потрібен, так як клавіатура та Arduino працюють від 5 вольт, а наявна в Meshtastic плата та OLED-екран працюють від 3,3 вольт, тому якщо подати на них 5 вольт, є шанс пошкодити їх.
Треба з'єднати все за схемою, об'єднати всі землі, під'єднати data плюс до 7 піну, а data мінус до 6 піну мікроконтролеру, а також підтягнути їх до плюс 5 вольт резисторами на 10 кОм. Контакти I2C, тобто SDA та SCL, зі сторони Arduino треба підключити до високої сторони конвертеру рівнів. Також до високої сторони підключено напругу 5 вольт, а до низької підключено 3,3 вольти. А контакти I2C зі сторони Meshtastic треба під'єднати до відповідних контактів низької сторони конвертеру рівнів. До речі, I2C контакти Meshtastic можна взяти прямо з дисплею. Я саме так і зробив, для тестів підійде. Після цього я зібрав все на макетній платі. Тепер треба зайти в налаштування вузлу з телефону, знайти пункт Canned Messages, включити його і в полі вводу Allow Input Source ввести CardKB. Пристрій перезавантажиться і буде готовий приймати команди по шині I2C. Тепер час тестувати, і на диво все запрацювало з першого разу. Таким чином, з вузла можна зробити цілком самодостатній пристрій, який може відправляти повідомлення в основний канал без необхідності підключатись з телефону. Звісно, наявність додаткового мікроконтролеру та конвертеру рівнів все трішки ускладнює в плані збірки, фінансової вартості проєкту, а також в плані автономності, бо як мінімум було додано ще один мікроконтролер. Більш того, є ціла купа технічних обмежень, не можна змінити розкладку, не можна використовувати Shift або Caps Lock. Ну і найбільша проблема – дуже низька швидкість друкування. Думаю, тут проблема в самій прошивці Meshtastic, адже по serial порту все працює швидко. Мабуть, ESP32 просто не встигає одночасно керувати дисплеєм з клавіатурою, адже вони висять на одній шині, і одночасно з цим треба ще й радіомодулем керувати, тому маємо, що маємо. Але все це було зроблено у якості експерименту і так званого Proof of Concept. Я написав про це на форумі Meshtastic, і можливо це допоможе розробникам проєкту реалізувати щось подібне на базі основного мікроконтролеру Meshtastic, і можна буде як мінімум позбутись додаткового мікроконтролеру. Який ж висновок можна зробити з цього всього? Ну, по-перше, старі мембранні клавіатури можна легко використовувати у якості пристрою вводу в ваших проєктах на мікроконтролерах. По-друге, проєкт Meshtastic не перестає дивувати своїм функціоналом та можливостями. Мені дуже подобається цей проєкт, тому я з задоволенням читаю ченджлоги нових версій прошивки та час від часу прошиваю свої вузли. Ну і по-третє, якби не ініціатива Open Source, цього всього б не було б. І Meshtastic, і цього міні-проєкту, і навіть цих відосів, бо я свої відео створюю на повністю вільному програмному забезпеченні. Так що якось так. Підтримуйте ініціативу Open Source, вчіться працювати з мікроконтролерами і діліться своїми думками про все це в коментарях. Дякую за перегляд.